Навіщо чистити зубки? Щоранку в Тосі з батьками справжня війна. Бо дівчинці важко і нудно, і неприємно, а ще за вухом свербить і в п'ятці коле, коли вона чистить зубки. Навіщо взагалі чистити ті зуби? Одного разу звернулася невдоволена Тося до свого друга ведмедика Лапки. Лапка замислився. Він бачив власників різних зубів, і кожен чистив їх по-своєму. Іноді чудернацько, але чистив. Одного разу я бачив рот бегемота, почав розповідати Лапка. Уяви, він чистить зуби 4 рази на день. От тільки лапи в нього затовсті, щоб тримати зубну щітку. Тож він просить допомоги в рибок-подружок. Вигадливі мавпи вміють чистити зуби чим доведеться, але роблять це так вправно, що не пропускають жодного сантиметра. Панди також задніх не пасуть, у них з собою завжди є бамбукові зубочистки. Ти бачила, які у крокодила короткі лапи? Не дотягується бідолаха до своїх неперевершених зубів, але чистити їх йому допомагають маленькі пташки-бігунці. Усі тварини та люди чистять зубки. Вони роблять це по-різному, але з однією метою, щоб не дати шкідливим бактеріям їх зруйнувати. Перед сном Тося все добряче обміркувала, а наступного ранку, щойно очі розплющила, побігла до ванної кімнати і на превелике здивування всіх, окрім Лапки, почала чистити зуби. У Тосі більше не залишилось запитань. Ну добре, окрім одного. Лапко, а ти давно чистив зубки? Постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал Казколенд, бо далі найцікавіше.